Сьогодні ми відвідаємо бойовий екіпаж польської САУ «КРАБ» та побачимо, як працює сучасна артилерія. Знайомимося з командиром артилерійської установки.
Він закачується обратно і автоматично він відкривається для того, щоб дослати наступний снаряд.
Олександр розповідає, як тут все працює. Скажемо одразу, «Краб» не схожий на жодну радянську САУ. Очі розбігаються від кількості лампочок, екранів та кнопок, наче в космічному кораблі.
Управління командира гармати — це у нас живлення 24 і 48 вольт. Це у нас система наведення. Ви вже тільки що бачили, як вона працює. Нажав кнопочку і штурвалом або автоматичною наводкою працює. Далі у нас система ХПП. Це у нас система, яка масло повністю розповсюджує по системі укладки. Далі у нас це сама укладка, подача азота, щоб вона працювала, досилала снаряд. І магазин. Магазин — це у нас конвейер зі снарядами. Ось ви можете побачити, у нас десяточок є.
Це типу, щоб була автоматична черга, правильно я розумію? Чи як?
Так, ви можете нажати, дивіться. Я нажимаю магазин, у нас тут світяться датчики. Це значить, що вона коректно працює. І ви можете зараз нажати другу знизу справа. Другу.
Ось це?
Вибачаюсь, зліва. Зліва. Ось цю другу.
Ось цю.
Так, нажимайте. Ну і снаряд виталкує так.
Ага, і вона автоматично виходить, подає снаряди.
Да. Воно виходить, це полуавтоматична система. Снаряд виходить, ми беремо його за лоток, витаскуємо, і він виїжджає на уже сам лоток перекидування снаряду.
Серед основних плюсів краба майже повна автоматизація заряджання снаряда, повністю електронне керування гарматою, мобільність та дальність пострілу. Коли над головою розвідувальні дрони противника, робота по цілі має бути оперативною. І краб це вміє.
Ми дуже багато сьогодні вночі працювали. В принципі, у нас майже кожна ціль, навіть не майже, а кожна ціль у нас влучання є.
Ну, нема такого, що один постріл коректуючий, там, наприклад, а другий вже буде.
Ну, звичайно, перший постріл коректуючий, а другий вже в ціль приходить. Але ж у нас ціль — це уже сама ціль. Все, в одну ціль може входити і до 5 снарядів і так далі. Тобто ціль знищена, а там уже скільки вже попадань там є, це вже друга історія. Працюємо по живій силі. Це в основному. Ну, так, в принципі, вся артилерія працює. В основному це упор на живу силу, на передній край.
На жаль, зараз бойової роботи бути не може, бо передали, що над нами літає зараз розвідувальний БПЛА «Орлан», тому працювати неможливо. Але хлопці працюють досить інтенсивно. Нещодавно вони знищили склад боєприпасів росіян, тому будемо сподіватися, що такі цілі будуть якомога частіше.
Якщо ми потрапляємо в щось таке значуще, то емоції переповнюють. Як мене, так і весь екіпаж.
Якщо знаєте, готові потім працювати постійно, без відпочинку чи...
А ми зараз таки працюємо. Постійно, без відпочинку, у нас вихідних немає.
До речі, про мобільність. Польський краб розвиває швидкість понад 60 км за годину. Автоматична трансмісія дозволяє швидко змінити вогневу позицію. Як каже водій Микола, машина жодного разу не підводила.
Ну, щоб іменно загрузці на цю машині, ну, я ні разу не груз. Вона, ну, завжди виїжджала і все було добре.
Коротше, машина вас не підводить ніколи.
Ні взимку ні разу не підвела, ні цьому. Ну, заводите машину, знімаєте з горного ручника, ось він. Це у мене, ну, середній тормоз. Справа газ, коробка передач ось. Вся коробка передач це Автомат, вона немає нічого тяжкого.
Автомат.
Це штурвал, він так само як викидається до походного і так само в бойовому, типу такий сам.
Нарешті екіпаж отримав цілі на знищення. Краб виїжджає відпрацьовувати, ми разом із ним. Їдемо на вогневі позиції, зараз будемо працювати по росіянам. Зараз вже хлопці відпрацювали один постріл, чекаємо наступні координати. Будемо стріляти ще. Машина має бути заведена завжди, поки вона на вогневій позиції, бо в разі чого потрібно буде швидко тікати, тому машину не глушать. Так само хлопці зараз наведені, командир передав по рації, що потрібно бути наведеним. Ми дивимося, вони дивляться там по картам, коректують, якщо потрібно, і відстрілюються. Все в нормі у вас там по показникам?
Да. У мене да.
Приготуватись до пострілу – справа декількох секунд. Поки командир отримує координати противника, заряджальник вже готовий до пострілу.
Кожен штурм відбувається під прикриттям артилерії. Працюємо по бліндажах, окопах та інших укріпленнях, де може ховатись окупант. Маємо чудові результати, декілька влучань прямо в десятку. Неабияк підвищують моральний дух піхотинців, які зачищають посадку від орків.
Машина повернулася на свою закриту позицію. Знаємо, що працювали по живій силі і потрапили, тому орки розліталися у різні сторони.
Сьогодні Україна звільнила ще трошки своєї землі. З передової Тетяна Бернацька, Данило Панасюк, Військове телебачення.